Агентство Reuters опублікувало вимоги Путіна, які він висунув на Алясці під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За словами співрозмовника агентства, за пропонованою Росією угодою, Київ має повністю вивести свої війська з Донецької та Луганської областей в обмін на зобов'язання Росії заморозити лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях. Також, за словами співрозмовника, Росія готова повернути порівняно невеликі ділянки української території, які вона окупувала в Сумській та Харківській областях. Також Путін прагне визнання суверенітету Росії над Кримом. Також диктатор очікує скасування принаймні частини санкцій проти Росії. Україна також не зможе приєднатися до військового альянсу НАТО. Росія також вимагатиме офіційного статусу російської мови в окремих регіонах України або на всій її території, а також права Російської православної церкви на вільну діяльність. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог. Пане Олексію, щиро раді вас бачити і чути. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Тут без вас не розібратися. Я би, напевно, почала з Аляски, ваші політтехнологічні враження, особливо в тій частині, що всі світові медіа написали, що Трамп програв, Путін його переграв, і Трамп не очікував такого результату. Вам слово.
Ну, перше, не всі світові засоби масової інформації про це написали. Ми знаходимося під дуже серйозним впливом, звичайно, якщо про американські казати, це демократичну пресу, яка орієнтується на демократичну партію, європейські – це ліволіберальна преса, яка, в принципі, все, що робить Трамп, сприймається негативно.
Так.
Тому треба бути об'єктивними в цьому плані і розуміти, що, ну, скажімо так, є певна, так би мовити, не зовсім об'єктивна оцінка, в принципі, ситуації. Але якщо брати, звичайно, все, що відбулося, це дуже неприємно. Дуже погано і виглядає так. Легітимізація Путіна відбулася, ну, як багато хто пише. Хоча, знову ж таки, це відбулося не вчора і не позавчора, це вже відбувається. Тут завжди виникає таке питання, знову ж таки, не хочу так прямо давати оцінки, бо це складне питання. Воно дуже просто повісити ярлик, особливо, коли ти ні за що не відповідаєш. І це найулюбленіше заняття дуже багатьох і публічних персон в Україні, і не зовсім публічних експертів і так далі. Ну, все одно у нас інститут репутації не існує, тому можна сьогодні ти назвав Трампа останнім словом, завтра ти кажеш, що він герой-переможець.
Все ж таки оцінки будемо давати по результату. Якщо ти хочеш продовження війни, що війна продовжувалась до перемоги, так, то, звичайно, ти повинен ігнорувати Путіна, ігнорувати, ну, тобто робити все те, що робилося протягом, ну, наприклад, зі сторони Байдена, так, і в чому звинувачував Трамп. Так. Але ми ж чуємо слова і бачимо соціологію, що український народ хоче миру. А як він може існувати? Ми не перемогли росіян. Ми не перемогли ще. І чи переможемо, взагалі нема відповіді на це, так? Ми не відбили території, і сам президент каже, ми не можемо військовим чином відбити ту територію, яку захопила Росія за останні 11 років. Що далі? Ігноруємо взагалі? Ну, тобто продовжуємо розповідати про чмобиків, про карлика лисого, про що там, у нас найулюбленіший вибір, так мовити, є, непристойне слово. Ну, це нормальна позиція, це треба займатися. Але вимагати це від Трампа, наприклад, ну, це якось, мені здається, дуже наївно було. Апріорі. Я взагалі дивуюсь, наскільки стратегічна думка знаходиться в певній стагнації, не тільки в Україні, це зрозуміло, вона ніколи не було її. Стагнація знаходиться в тому числі і в Європі, і в Сполучених Штатах. Всі ці кроки, які робить Трамп останні півроку, все це було зрозуміло ще для обмежених влітку минулого року. Він про це відверто казав. Він йшов на президентську посаду, звичайно, там спочатку там 100 пунктів американської політики, так? Але щодо України, то він все відверто казав: закінчувати війну. І він це, знову ж таки, не виправдовуючи його, методи, звичайно, дуже не подобаються. І, звичайно, я розумію,
Пане Олексій, невеличкий офтоп. От ви кажете, закінчити війну без питань. Невже не можна було 8 числа просто накласти санкції? І Путін би приповз до нього, і все. І він би закінчив, і в жовтні.
а якщо б не приповз?
Він би не зміг просто воювати після цього.
Ну, така, ну, якщо, почекайте, він 2,5 роки, 3, ну, давайте приберемо останні півроку, він 3 роки не приповзав.
Тому що санкцій недостатньо було. От і все.
А ви думаєте, що нові санкції, ну, європейці, давайте так, сьогодні, здається, вийшла ця стаття Джонсона, де він критикує цю всю, і я з ним погоджуюсь в більшості пунктів.
Впевнена. А розкажіть нашій аудиторії, будь ласка, це важливо. Що за стаття?
Ні, ну, Джонсон, бувший прем'єр-міністр Великобританії, написав колонку, де розповідає про свої відчуття від зустрічі, називає їх блювотинними відчуття.
Так. Від свого найкращого друга Трампа з диктатором.
Та так. Але Ну, у нас тільки на це звертають увагу, а не звертають на увагу, що все ж таки він говорить ті ж самі слова, що і я.
Угу.
Що треба, якщо ти хочеш, ну, не такими формами, так, не так, але вимагати від Трампа, що він діяв іншим методом, треба показувати свій приклад. Що зробила Європа за цей час?
Згодна з вами, без питань. 100%.
Він показує цифри, скільки десятків мільярдів торгівля Євросоюзу з Росією до цих пір.
100%. Згодна з вами.
Якщо ви не можете цю вонючу Угорщину приструнити в питаннях, ну про яку, що ви хочете від Сполучених Штатів, які ніколи, ніколи в своїй історії не мали якогось значимого торгівельного балансу із СССР, із Росією і так далі.
Згодна.
І завжди в історії, просто дивимося історію, Сполучені Штати завжди в критичний момент так чи інакше підтримували Росію, чи там Російську імперію, чи СССР. Вони були союзниками. Бо для Америки Росія – це частина Європи. А вони живуть на іншому континенті, абсолютно іншому континенті. Після того, як закінчилась Перша світова війна, Америка дуже сильно піднялась. Після того, як Друга світова війна, вона взагалі стала єдиною, ну, капіталістичною супердержавою в світі, так?
Угу.
У 91-му році, замість того, щоб викручувати руки Україні, Казахстану, Білорусі і всім іншим, Сполучені Штати спокійно могли викрутити руки і Росії в тому числі, так? З ядерною зброєю. Ну, всі можливості були. Росія взагалі була в повному знаку. Там за десяток мільярдів можна було купити декілька урядів просто російських. Що Сполучені Штати зробили? Нічого. Вони повністю підтримували російську владу і так далі, і так далі. Коли ми розповідаємо, подивіться, як я ще не розмістив, здається, це відео знайшов, як танцює під російську баришню, здається, так? Буш молодший і Путін. І це не порівнянно з тим, що Трамп, ну добре, посміхнулися, про щось говорили. Та я вже не кажу про Брежнєва, який в засос цілувався з Картером, перед цим з Ніксоном і так далі. Тобто ми намагаємось, ми не знаючи контексту, дуже часто намагаємось наділяти керівнику іншої країни якісь такі якості, які, перше, йому не властиві особисто, Трампу, да, у нього є програма своя, свій погляд на життя і взагалі американській політиці. Тому Це неприємно. І більш того, я чудово розумію, що наслідками, як, ну, давайте перейдемо з Аляски, бо тут, мені здається, аналізи вже стільки дали, що навіть не хочеться в це, так мовити, сильно влазити. Це, я не вважаю, що це тріумф Путіна, і не вважаю, що це глобальна поразка Трампа. Це можна дивитися на те, що це певний успіх Путіна, але це і можливість Трампу було реально вже остаточно зрозуміти, чого хоче Путін. Без всяких різних, так мовити, моментів, без цього. Путін хоче контролювати Україну. Контроль може бути різний абсолютно, так? І він пропонує ці різні контролі. Наприклад, я розумію, що це буде, можливо, сприйнято багатьма дуже негативно, але його вимога піти з Донецької області українським військам, так, щоб відбувся такий обмін нібито, вона як мінімум стоїть на рівні, бо ніхто не помічає іншу, так мовити, вимогу, другу державну російську мову.
Так.
Для мене навіть ця вимога більш небезпечна, ніж перша вимога. Територія в історичній перспективі, як це було з Ельзасом, Лотарингією, як це було з Карабахом сталося нещодавно, як це було з дуже багато кількістю там, з ГДР і Німеччиною і так далі. Територія, я впевнений, що повернеться. Але повернеться куди і чи перед цим нас не чекає через такі вимоги Росії щодо Російської православної церкви, щодо російської мови, що він може отримати контроль над Україною вже не військовим чином просто, не військовим, а іншим. Наприклад, через вибори. Це я абсолютно не відкидаю. Тому в понеділок, тобто завтра, дійсно важлива зустріч, дуже важлива зустріч. Зараз такі вкиди робляться, нібито Трамп вже прийняв рішення, ну, мається на увазі, не прийняв рішення, а що він погодився на вимоги Путіна, так? І, до речі, дивіться, як ми в цих коливаннях, всього-навсього пройшло півроку, ну, трошки більше, 8 місяців, так, пройшло з січня цього року. В січні цього року у нас були кордони 91-го року, план перемоги, план миру, якісь конференції, щось там, ну, взагалі постійні розмови. Що ми зараз маємо, так, ми пройшли етап, коли Вже, здається, зі сторони, ну, якщо дивитися так, Путін вимагав контроль над чотирма областями. Тобто повністю віддати Донецьку область, Херсонську і Запорізьку. Так? Тобто, щоб наші війська просто покинули ці частини ще не захоплених земель. Зараз ми бачимо, так, що територіальні претензії Росії зменшились до Донецької області практично. Ну, що Луганської там залишилось взагалі пару метрів. Ну, тобто є певний прогрес. Тобто це і є результат переговорів, так би мовити, так? До певної міри. Тобто Трамп вже показав, що процес певний йде. А далі починаються вже стратегічні питання, які від нього вже не залежать. Він, знову ж таки, не буду зараз тут стратегічно, бо зараз такі апокаліптичні там висновки роблять дуже багато хто щодо того, що Трамп хоче скинути цю проблему. Тобто він хоче так, щоб виглядало, що він домовився з Україною, з Європою про вимоги Путіна, але сама, так мовити, ситуація, як далі буде розвиватися ситуація, як це буде виконуватись практично, це вже буде виключно на Україні, на Європі, а він там в грудні місяці отримує свою Нобелівську премію за закінчення війни і вставить там, як він розповідає, що це може стати шоста війна за його президентство нинішнє, яку він зупинив. Все. Тобто, сьогодні буде коаліція охочих. Якщо вона сьогодні не прийме рішення про те, що 200, скільки там контролює Європа, 260 мільярдів доларів законсервованих, заарештованих, чи як вони називаються, грошей Росії не переводиться на рахунок фонду війни України, ну, скажімо так, підтримки війни України. Якщо сьогодні Європа не скаже, тобто не просто скаже словами, а конкретно по пунктам, коли які заводи почнуть працювати, скільки вони снарядів будуть виробляти, скільки вони зброї будуть виробляти і тому подібне, якщо сьогодні Європа не скаже, що через певний термін вона зобов'язується надіслати в Україну контингент своїх військ, то чим залишається? Ну, все інше ми вже чули. Все інше ми вже чули. Американці дуже яскраво показують, Трамп дуже яскраво показує, що таке те, що нам розповідає пропаганда, що розповідають європейці, що плювати ми хотіли на американців, ми можемо обійтись без американської допомоги. Нам вже двічі, здається, за цю, за тричі, нам показали, що відбувається, так? Бо європейським базіканням, європейськими благими намірами і всім іншим воювати якось важкувато. І, крім, ну, От що на терезах лежить завтра, так би мовити, так? Бажання Трампа, з одної сторони, бажання Трампа закінчити війну і бажання Путіна отримати територію Донбасу повністю, так? І оголосити перемогу. З іншої сторони, є бажання України, звичайно, з одного боку миру, з іншого боку, не віддавати свої території. І бажання Європи, щоб ця війна продовжувалась, бо Європі потрібен час, щоб підготуватися до, скажімо так, до наступного етапу агресії російської. І що переважить? От я умови назвав, що повинна Європа хоча б заявити, так? Якщо це не буде заявлено, ну, я, чесно кажучи, ну я розумію, і слава Богу, що це не я повинен приймати рішення, а для цього є президент України.
Так.
І він буде приймати дуже важке рішення. Бо, якщо дуже коротко, так як я собі уявляю, якщо він приймає рішення про те, що він погоджується на ультиматум Путіна, ну, можливо, виб'є ще, можливо, ще в переговорному процесі Трампу вдасться зняти з гачка там питання Російської православної церкви і російської мови, бо територію, зрозуміло, це не можливо, це, мабуть, це та пропозиція, яка є останньою для Путіна. Він повинен пред'явити, ну, крім там, що умови про санкції, але знову ж таки це стосується Америки, і умови юридичного визнання Криму, але знову ж таки впевнений, що Україна на це не піде, і ну, це просто Європа не дозволить. От, тобто мова йде конкретно про банальний, хоча жахливий для нас, з усіх сторін, це буде виглядати поразкою, так? Це віддача Донецької, ще не захопленої Донецької території і Луганської території. А це один момент, і тоді я переконаний, що після цього у нас відбудуться вибори дуже важкі, дуже важкі. І я абсолютно відкидаю такий момент, що все, що ми боялися ці 33,5 роки, відбудеться саме як результат цих виборів. Це жахлива турбулентність через те, що якщо брати, порівнювати періоди нашої історії за останні 11 років російської агресії, слава Богу, зовнішніх ворогів у нас не стало більше, але внутрішніх ворогів, ну не ворогів, а влада створила сама абсолютно вороже, скажімо так, до неї відношення з дуже багатьох політичних сил, ну це логічно абсолютно. Ми бачимо це на прикладі дуже багатьох політичних сил, так? І, звичайно, що вибори будуть сприйматися багатьма як спроба, в першу чергу, ну, помститися, звичайно, цій владі. Це логічно абсолютно. Сама влада в цьому винна. Тому я і кажу вже 2 роки про уряд національної єдності, про все інше, як запобігання цьому процесу. Я, наприклад, як політтехнолог, ну, це моя робота, це мій заробіток. Я люблю вибори, так мовити. Я 3,5 роки сумую, займаюся всякою дурньою і так далі. Але я розумію, чим ці вибори, от якщо вони зразу після цього відбудуться, це одна загроза.
Угу.
Якщо ми погоджуємось на ультиматум Путіна, Трампа, так? І другий етап, що нас чекає всього-навсього 3, 4, 5 років спокійного життя, максимум.
Пане Олексій, зробимо три крапочки, включення, сюжет і далі продовжимо.